Друзі, вітаю на новому уроці програмування у Scratch Junior. Сьогодні у нас наступний урок, і ми зможемо зробити, ну, знову ж таки, минулого разу це був ефект матриці, пам'ятаєте, да? Так, такі події, які візуально відбувалися у фільмі «Матриця», і потім стали, до речі, в багатьох фільмах використовувати такі спецефекти, коли щось рухалось чи хтось рухався, і оцей такий силует з'являвся. Сьогодні ми не будемо до кіноіндустрії, до мультиків, да, доторкатися. Ми сьогодні підемо в інший бік. Ми сьогодні з вами трошечки згадаємо одну супер-супер класичну, дуже давню гру Tetris. Були такі спеціальні приставки для Тетрісу, тобто як комп'ютерна гра в різних варіантах вона була, ще коли комп'ютерна техніка тільки-тільки там мала перші спроби надання графічного варіанту ігор для користувачів. Зараз я хочу, щоб ви подивилися, зараз буде вставочка, подивилися шматочок відео того, ну, один з варіантів того, як це відбувається. Ось, будь ласка, подивіться. Що ми побачили в цій грі? В цій грі ви побачили, що натискання певних кнопок дозволяє перегортати, перекручувати елементи. Так? Ви побачили, що можна їх перекручувати певним чином і переміщувати вліво-вправо, да, наприклад, або прискорювати, або просто одразу, там, не перегортаючи, можна їх опустити вниз. Ми, звісно, не зможемо. У нас в Scratch Junior дуже обмежені можливості, ми не зможемо зробити таку гру повністю, але просто спробуємо зімітувати хоча б на декілька блоках, зімітувати цю гру, тобто те керування, яке є в Тетрісі, спробуємо відтворити в нашому Scratch Junior, і, можливо, ви самостійно там додасте потім ще декілька цеглиночок, в залежності від того, наскільки нам вистачить повідомлень, ух ти, повідомлень і всього того, що є. Так, ще раз спробуємо. О, зайшли. Ну, іноді мій Scratch Junior трошки балується, да, і отак от вистрибує. Що потрібно зробити? Ви побачили, що там в грі був певний такий контейнер. Ну, ми контейнер по боках робити не будемо, ми просто зробимо полосочку, яка буде обмежувати нашу гру. В принципі, можна зробити певний фон, Певний фон можна обрати. Ну, я не знаю, давайте просто блакитний фон додамо. Так, кошеня я видалю. Це Tetris зовсім не про кошеня. Додам новий об'єкт. Що це буде за новий об'єкт? У мене, ну, давайте створимо спочатку. Створимо там складну, у нас там були декілька різних форм цих об'єктів. Давайте зробимо, наприклад, ось таку частинку, ось так, і ще ось таку частинку. Так? Заливаємо її певним кольором. Ось, і вже у нас є така цеглинка, такий об'єкт. Да? Перше, що ми можемо зробити, це зробити, щоб вона прокручувалася або переміщувалася вліво і вправо. І, звісно, ми можемо зробити кнопки. Зробити кнопки, по натисканню на кнопку буде відправлятися повідомлення до цієї цеглинки, щоб вона рухалася певним чином. Але це буде працювати гарно, коли у нас тільки одна цеглинка, але ж ми хочемо зробити декілька. Ми спочатку зробимо систему керування для однієї цеглинки, подивимося, як це працює, да? А потім зробимо ще одну цеглинку, а просто можна буде запускати, натискаючи тут, в цій програмі, не натискаючи на кнопки. Ну, будемо виходити з того, що ми маємо. Давайте зробимо ось таку. Спочатку треба навчити її прокручуватися, да, цю цеглинку, і так, прокручуватися і рухатися вліво-вправо, напевно. Да? Це у нас може бути що? Це у нас може бути 4 окремих команди. 4 окремих команди. Ми казали, що повністю, в певному проєкті я вам казав, що повністю, щоб прокрутити об'єкт по колу, це 12 рухів ось таких, сюди або сюди. Тож, ми можемо зробити що? Ми можемо зробити, так, почнемо з повідомлень, нам їх знадобиться декілька різнокольорових. Так, помаранчевий залишаємо, це червоний, це жовтий і це зробимо зелений. І які команди? По-перше, ми додамо ось цей, дивіться, оп, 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 3. Тобто, так як в Тетрісі вони повертаються на четвертину кола, це 90 градусів називається. Тож нам потрібно раз, два, три я надав. Тож тут ми додаємо що? Ми додаємо трієчку. І тепер перевіряємо. Оп. Ой, оп, оп. І можна зробити ще в інший бік. Але ми будемо... Хочеться тут сказати, що ми будемо економити команди, да? Ну, давайте, можливо, поки що не економимо, а потім, коли зробимо другу цеглинку, тоді спробуємо перетворити цей скрипт, щоб все ж таки було нам трошки простіше, ближче, більше наблизитися до результату ігри Tetris. Так, прокручуємо в цей бік і прокручуємо в цей бік. Також вставляємо на 3, перевіряємо. Так, крутиться добре. І крутиться добре. Єдине, що хочу зауважити, що коли ви натискаєте, наприклад, дивіться, сюди і сюди одразу, оп, воно може трошки зупинятися під кутом. Ось, бачите, це не дуже гарно. Тобто, тому варто надавати можливість прокрутитися, а потім вже іншу. Да? Тобто не дуже швидко це робити. І тепер вліво-вправо, щоб воно рухалося. В Тетрісі там є ще можливість прискорити падіння вниз. Ми не будемо цього робити, тому що у нас і так замало команд. Ми зробимо просто переміщення вліво-вправо. Переміщення вліво-вправо це, відповідно, буде ось, ну давайте це сюди, це сюди. Не принципово. Ось, рухається. І воно, бачите, коли така неправильна форма, воно ще і змінює свій напрямок.
Ну, змінює положення. Це додаткові такі речі, яких по факту досягнути переміщенням вліво-вправо в Тетрісі в реальному не можна було. Так, ну добре. Добре, як же зробити, щоб вони падали, щоб ця цеглинка падала і зупинялася внизу? Якщо ми просто запустимо падіння вниз, дивіться, вона буде поступово. Ну, давайте, де наше повторення? Так, і постійне повторення. Ось. Вона буде падати з певною швидкістю. До речі, дуже швидко вона падає, як на там шостому рівні в Тетрісі. <laughs> По-перше, як призупинити? Як призупинити, це треба надавати паузу. Наприклад, 3. Це вже буде повільніше, бачите? Якщо надати паузу 5 півсекундочки, то буде ще повільніше. Але що я хотів показати? Я хотів показати, що у нас цеглинка просто падає скрізь і знов з'являється. Да? Треба якийсь обмежувач надати. Як надати це обмеження? Це нам потрібен новий спрайт, новий персонаж, і це може бути якась така невеличка полосочка. Ось така. І там зробимо її ось таким кольором. Будь-яким. Її треба збільшити, щоб вона розтягнулася. Напевно, вона не зможе. А, ні, змогла. Збільшилася на максимум, отак. Так, і коли у нас буде. Так от. Що потрібно зробити? Цеглинка падає, і якщо цеглинка доторкається до чогось, да, якщо цеглинка чогось доторкається сама, так, це у нас буде відбуватися на початку гри. Да, ось так. Почало падати. От я, да, двічі класно, погано. Так, запуск на початку гри. Перегорнули, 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 вправо, вліво і що? Поки що нічого, да? Якщо доторкається до нашої цеглинки, цеглинка до чогось торкається, то потрібно що зробити? Потрібно зупинку. Зупинка у нас є чудова команда, ось така. Стоп, і все. І зупинили. Да? Так, запустимо. Так. І от починається ось таке мерехтіння, да? Починається ось таке мерехтіння. Тут є фініш. Можливо, він нам допоможе. Оп. Ну, так хоча б не так швидко відбувається мерехтіння, да? А це такий вже штучний варіант. Штучний варіант. Можна зробити що? Можна, щоб цього мерехтіння не було. Ну, звісно, можна зробити тетріс на 4 цеглинки. Тетріс на 4 цеглинки. Але це не буде, ну, все одно. Тобто ми не зможемо так, щоб в різних сценках цеглинки складалися поруч і переходили туди. Ми не зможемо, тому що користувач буде переміщувати їх вліво-вправо. Ми можемо зробити перехід до іншої сценки, коли зупинилося, але ж куди саме посуне цю цеглинку і де їй з'явитися в новому рівні, ми таки не зможемо. Тобто можна просто зробити декілька рівнів, де малювати якусь частину вже кубиків, да? Можна малювати якусь частину кубиків і відмітити місце, де саме цей кубик треба розташувати. Ось так ми можемо зробити. Да, давайте зараз поки що залишаємо це ось так, тобто воно зупиняється і трошки блимає, щоб воно не блимало поки що, ми можемо надати паузу між тим, тобто зупинилося, і потім, наприклад, скільки у нас тут максимально? 100 ми не можемо, ми можемо надати 99 секунд. О, це не 99, це 10 секунд майже буде, да? Тобто до першого блимання воно буде чекати. Непоганий вже варіант, непоганий. Так, ось тут, до речі, можна що зробити? Тут Повторення ось ці можна не робити, можна ось так. І повтор. Запустилось, і повтор. Ось так. Так, чудово. Тобто рух і те, що воно може обертатися, ми вже зробили. Це класно. На нових рівнях можна, до речі, використовувати цю команду. Якщо ви перейшли на інший рівень, то там швидкість може бути трошки більше. Початкова у нас така звичайна, і пауза впливає на швидкість падіння, а ще оця команда може бути, яка буде впливати на швидкість виконання руху. Так, тож, якщо у нас перший рівень ось такий простенький, да, ми можемо тут що надати? Ми можемо тут намалювати якусь частину. Оцей спрайт, цей персонаж ми зараз перемалюємо. Ми тут додамо просто місце, куди потрібно потрапити. Дивіться, ми зробимо, наприклад, ось так. І зробимо, наприклад, ось так. Так, і зальємо. Що у нас тепер тут буде? Треба його трошки витягнути. І от ми будемо знати, що ось тут треба його приєднати сюди, наприклад. Да? Коли ми запускаємо програму, ми рухаємо сюди, але так, щоб воно не торкнулося. Оп, все, тобто загнали під кришу. І в цей момент можна робити перехід на наступний рівень. Тобто ви вибудовуєте на одному рівні якусь частинку основи, куди саме треба додати цю цеглинку, яка падає на цій сцені. Щоб це бачити, цеглинка і ця місцина повинна бути однакового кольору. От у нас лаймовий такий колір, давайте для... Так, не туди. Давайте для цього ось тут позначимо, що необхідно саме отут от трошечки так приєднатися. Тобто будь-якою частиною наша цеглинка повинна доторкнутися до цієї. І це буде вважатися, що рівень цей пройдено. Такий у нас дуже-дуже спрощений одноцеглинковий тетріс, виходить. Так, зробили ось це. Можна, ну, цей коридор, це знову ж таки, як ідея з лабіринтом, да, тільки коли воно рухається, падає. Можна зробити що? Можна ускладнити це завдання. Можна зробити, наприклад, такі частини, які перетинаються, які трошки заважають, наприклад. Да? Так, так. Не потрапляє. Ну, хай тут також буде. Так. Ось. Ось у нас з'являється цеглинка, ось тут, наприклад, ну, тут вище. Коли ми запускаємо, що ми повинні зробити? Ми повинні її відсунути, наприклад, да? Але потім намагатися, не доторкаючись до цієї, оп, бачите, зупинилося. Не вийшло. Так. Запуск. І сюди зрозуміти, де шлях краще. Опс. І встигнути, ну, тобто побудувати такі більш реалістичні такі лабіринтні частини і опускати саме сюди, щоб воно дійшло. Хоча тут же варіант був ще й сюди. Але воно б, да, воно б могло тут просунутися, якщо б не потрапило на інший бік. Думаю, взагалі ідея одного рівня зрозуміла, і ви, власне, можете зробити тепер інші рівні. Тобто ви берете для другого рівня, знову ж таки, якийсь елемент, робите фон іншого кольору, Наприклад. Робите, створюєте лабіринт, ну, на основі такого самого, але його перемальовуєте. Наприклад, берете цю частину, відсунули сюди, цю частину сюди, якось так. Це ми видалимо. І ось тут, ой. І ось тут візьмемо такий колір, тобто буде червона цеглинка. А, ні, червона в цьому випадку. Давайте простіше. Ладно. Ось так, ось так, ось. І буде помаранчева цеглинка, яку ми будемо програмувати. Давайте я цей рівень покажу, а третій, четвертий ви вже зробите самостійно. Так, і цеглинка буде іншої форми, наприклад, у вигляді літери Г. Так, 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 так. Ось такі зміни по точках робимо. Ну, от більш-менш рівно і помаранчевий колір. Будь ласка, трошки. Це у нас, да. Артефакт. Можна зменшити, наприклад. А це навпаки збільшити. Ось. Ця цеглинка починає рухатися звідси. І у неї повинні бути такі самі команди. Можна, в принципі, тут з цього боку надати кнопочки на першому рівні і на другому. І, відповідно, ну, хоча пульт там, да, 4. Ні, не знаю, мені здається, кнопочки вони тут, напевно, будуть зайві. Як захочете, зробити кнопочки, ви, в принципі, знаєте, що можна просто кнопочки при натисканні передавати повідомлення, при натисканні повідомлення, відповідно, підчепити їх, під'єднати до тих кнопок, які є. А я просто буду на програмі запускати, тобто я в повний екран режим не буду. Тож я тут знов, це, нагадую, окремі повідомлення вже будуть, вони не впливають на те, що відбулося на першій сцені, тобто ми можемо тут знов зробити 4 повідомлення різного кольору, ті самі кольори, та сама ідея. Так, просто дублюємо, скажімо так, да? І тут так само, будь ласка, можна надати це сюди поворот, це сюди поворот. Так, це у нас там вліво, це у нас вправо. Все, будь ласка. Ой, це ж я не туди додав. <laughs> Так, давайте. Раз, два, три, чотири. А це все видаляємо. І ось вони ці команди, тож ми можемо що? Ми можемо рухати, ми можемо перегортати. Тільки тут треба поставити трійки. Трійки, трійки, трійки. Оп, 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 оп. Все працює. Поїхали сюди, поїхали сюди. І така сама програма, як у нас була для зупинки. Да? Доторкнулися, зупинилися, почекали. Тут рух вниз. Доторкнулися, зупинилися, рух вниз. Починається ось тут. При переході на цю сцену буде відбуватися одразу рух вниз. Рух вниз. Так, рух вниз. Можна, до речі, заплутати, можна ускладнити. Дивіться, як саме. Можна взяти тут оцей спрайт, можна його зробити тут. Дрібноту цю повидаляємо.
Зараз поясню, що я маю на увазі. Так. Це наш фон. І цей спрайт буде з'являтися, це пересовуємо сюди, він буде з'являтися на цій сцені ось тут знизу. І буде рухатися вгору. Тобто буде така зміна напрямків, зміна реальності, скажімо так. Обертання не впливає на це, рух вліво-вправо не впливає, а ось тут буде рух вгору. Тобто він буде рухатися туди, вам буде треба зорієнтуватися між тим, що воно сюди падало, так, досягло, наприклад, мети сюди, доторкнулося, тоді, ну, і перейшли до наступного рівня. Перехід на наступний рівень буде у нас тепер ось тако. Оп, готово. Тобто запустили, почало рухатися, так, почало рухатися. Чому зупинка відбулася? Чому зупинилося? Ще раз. А, таке враження, що там щось було, якийсь елемент. Щось на фоні, на малюнку, за що воно чіплялося і зупинялося, да? Так, окей. Так, там рухається, тобто тут працює. Давайте ще раз. Так. Да, нормально. Ну, да, воно фінішує в будь-якому разі, чи там є колір, чи не є колір, чи немає кольору. Тут, виходить, воно, нехай тут десь воно з'являється. І знову ж таки повинно воно падати вгору, да, скажімо так. Падати вгору, робити це поступово з паузою певною. Наприклад, повільніше тут буде, щоб ми встигли зорієнтуватися. Цей рівень буде запускатися ось так. Так, а що також щось не подобається. Це один. А, я не з'єднав, я погано з'єднав, повторення не відбулося. Ось так, да. І вгору поки що доторкання не спрацьовує, тому що ми не маємо цієї проблеми з доторканням. Ну, маю на увазі, вона не обробляється поки що. Так, добре. І доторкання. Доторкання створює що? Створює зупинку. Створює зупинку і перехід на наступний рівень. Перехід на наступний рівень, ну, певний, я вже його не створюю, ви будете самі самостійно це робити. Перехід на наступний рівень. Так, це простіша версія, і все ж таки ще можна її ускладнити. Можна зробити обробку оцієї зупинки, от з першого рівня давайте, не доторкання не цього об'єкта, а надати, дивіться, по-перше, треба ось тут відокремити трошечки ці речі. Так, ось цю зелену взагалі видалити, створити її персонажем, ну, нехай просто прямокутник, салатовий прямокутник, да?
Є персонаж. Цей персонаж поставили там, де він у нас був. Упс. Так. Персонаж там, де він у нас був. Що ж таке? <laughs> Так, спрацьовує. Я ж його не торкаюсь цього поки що. Так, давайте зробимо. І тут, власне, зробимо ось так. Ось. А, воно ж доторкнулося цього. І робимо скрипт не що воно доторкається до чогось, а саме коли доторкнемося до ось цього елемента, тоді відбувається перехід. Тоді відбувається перехід. Збільшимо. Ой, це зменшимо. Як завжди, я це дуже сильно було зменшено. І тепер тут також давайте збільшимо. Все, цей шматочок стоїть, не торкається нічого. Цей буде падати. Цей буде падати. І якщо він торкнеться цього, лише тоді буде перехід на наступний рівень. А в інакшому випадку він буде ось так постійно пролітати. Да? Поставили його приблизно на середину. Так. Де у нас ці команди? Так, запустили. Тепер поїхали туди. Так. І дивіться, якщо воно просто, воно торкається, нічого не відбувається. Да? Воно нібито навіть проходить скрізь його. Це з одного боку не дуже так по-геймерськи, да? Тому що ходити скрізь стіни — це читерство. <laughs> Але ось оп. Так. А ми не зробили тут скрипт, да? Да, ми ж не зробили тут скрипт взагалі. Якщо доторкається цього, тоді що буде? Тоді буде зупинка і перехід на другий рівень. Отак. Так. Поїхали. Ну, поки що читерський варіант робимо, да? Доторкнулося, перейшло, і це почало працювати. Так само тут треба переробити помаранчеву частинку, видалити її з фона, додати її саме персонажем і додати цей скрипт обробки, ось цей доторкання, додати, забрати звідси, додати цій частинці. І останнє, що можна зробити, йдемо на першу цю сцену, дивіться, можна оці всі елементи взагалі промалювати, ці всі елементи зробити окремими персонажами. Оцю лінію окремим персонажем, оці, те, що на заваді стоїть, да, тобто заважає, можна також окремим персонажем, і кожному з них можна надати, що? Можна надати перехід на якусь сцену, наприклад, три зробити кольорових таких рівнів, четверта буде окрема. Перехід на цю четверту сцену буде тоді, коли торкнеться або цього, або цього, або цього, тобто окремих частинок таких, от оця, або оця, або оця. Для них, для кожній, вони однакового кольору, для них для кожній створити програму, що якщо доторкається, перехід на іншу сцену буде написано «Спробуй цей рівень ще раз». Пауза і перехід на перший. Знов з'являється, і ви знов, поки ви не доторкнетесь, не загоните його саме не торкаючих цих речей, поки ви не дійдете сюди, ви не зможете перейти на наступний рівень. Ось так. І на другому рівні таке саме. Все. Я думаю, що багато вам ідей я надав. У вас є, можливо, свої ще власні, що тут можна доробити. Можливо, ще на третій сцені, тут дивіться, у нас тут іде рух звідси, так? На другій сцені рух звідси, а на третю можна взагалі, щоб збоку було, і лінія перетину була збоку. Тобто ось такий все направлений якийсь космічний тетрис. Вважаю, сподіваюсь, було цікаво. І до наступного уроку. Пока-пока.